Друзі, всім добрий ранок. Я сьогодні в нашому салоні-партнері Le Blanc, і я вам розповім про поповнення в наших трьох лінійках, а саме рідкий шовк, мікрокапсули та Golden Hour. Ви, до речі, вже могли бачити від нашого технолога Анастасії, але сьогодні це буде персональний огляд від мене. Тому ходімо, я тут, до речі, в перший раз. Нас з вами зустрічає така неймовірно красива та розкішна локація, і ми переміщуємось до нашого стенду. Ну що, почнемо з першої лінійки. Це в нас лінійка з мікрокапсулами. Е, в нас є шампуні в двох об'ємах вісімсот мілілітрів та двісті п'ятдесят, і також маска, але вона тут <laughs> і імпровізована. Так, цей шампунь підійде для нормальної шкіри голови, для пористого волосся, для волосся, яке не слухняне. Переходимо до лінійки рідкий шовк. Тут у нас поповнення ще більш масштабне. В нас є шампунь, кондиціонер та з'явилася ще така олійка для волосся. Тож, для кого взагалі лінійка рідкий шовк? Рідкий шовк – це лінійка, яка інтенсивно відновлює та е, зволожує пасма по довжині. Цей шампунь підійде для волосся, яке потребує дуже ретельної регенерації, відновлення, яке дуже пошкоджене по полотну, по типу шкіри голови. Це суха шкіра голови. Кондиціонер – це також у нас інтенсивно відновлюючий кондиціонер для пошкодженого волосся. Підходить для будь-якого волосся, яке потрібно дуже сильно відновити. Далі у нас йде олія для волосся. Вона має термозахист до двохсот двадцяти градусів, зволожує волосся, придає йому дзеркальний блиск. Ну і також головна функція олії – це закриття лусочок, щоб волосся не було посічене. Маска рідкий шовк. Я думаю, що ви з нею вже дуже близько знайомі. Вона в нас відновлює та шивить дуже пошкоджене волосся. І те, чого ви дуже сильно чекали, це лінійка для фарбованого волосся, лінійка Golden Hour. Маска в нас вже була, ви також з нею знайомі. Шампунь для фарбованого для та освітленого волосся. Він доглядає за вашим блондом, він не змиває колір і підійде для також сухої та нормальної шкіри голови. Отже, друзі, я вам розповів про всі три лінійки. Я дуже чекаю від вас в коментарях, щоб ви поділились саме власним досвідом користання однієї з цих лінійок, а можливо всіма.